З понеділка, 24 січня, учні 5-11 класів переходять на дистанційне навчання. Діти початкової школи перших-четвертих класів продовжують ходити до школи. Про це Суспільному повідомила начальниця управління освіти і науки Сумської міськради Антоніна Данильченко.
Закінчилось засідання комісії ТЕБ і ухвалили, я є теж членом тієї комісії, тому можу вам сказати, що ухвалили, що 24 січня 2022 року дозволити відвідування здобувачами освіти закладів дошкільної освіти, спеціальних закладів, перших-четвертих класів, закладів загальної середньої освіти, усі працівники яких мають документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації. І з 24 січня 2022 року запровадити дистанційну форму навчання для учнів 5-11 класів.
Чи підуть на дистанційку старшокласники шкіл області, директорка обласного департаменту освіти Вікторія Гробова сказала, кожна громада самостійно прийматиме рішення стосовно цього.